Вітаю вас! Сьогодні я хочу зробити ляльку-мотанку Янгола. Ляльки-мотанки – це те, що оберігало наших предків з трипільських часів. І сьогодні це залишає тепло в наших душах. Дивіться, ця мотанка, вона виконана в традиційних українських традиціях. Вона така собі двостороння, тому що вона для того, щоб і підвісити, і з усіх боків бачити ту ж саму ляльку. Ось на крила я взяла такий шматочок тканини, який двадцять сантиметрів на сім сантиметрів. Але якщо ви хочете додати сакральності, то візьміть як п'ять вашої руки, тобто п'ять мастериці, яка робить цю ляльку з її молитвами та бажаннями внести своє, свою душу в неї. Оці стрічки я пришиваю ось такою силіконовою ниткою, щоб їх не було видно, щоб не було видно стежків. Ще використовую такий клаптик тканини, що він десь п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, білі нитки та ось така намистина, вона може будь-якого кольору, яка у вас є. І нитки, які-небудь файні або звичайні червоні, на яку ви підвісите свою мотанку. Починаємо з того, що беремо цю нитку, складаючи її вдвоє, протягаємо її в цю ось намистину. Ось так, дивіться, протягаємо один раз і цю петлю, і так другий раз, два рази, щоб вона ось тут у нас закріпиться. І оці ниточки розведемо в бока. Ось таке виходить. Зараз беремо наші крила і ось тут складаємо їх отут посередині, щоб не було видно кінців. І ось тут посередині прив'яжемо за оцими кінцями нашу намистину, щоб вийшло чітко посередині, щоб крилля були однакові. Ось таким чином, бачите, ось вона всередині, ці однакові кінці. І тут ми так на два вузлика її прив'яжемо міцно. Ось так.
Зараз беремо цей шматочок тканини, і я тут його підрізала ножицями зігзаг, що це не обов'язково. І отут посередині починаємо складати такими складочками. І зараз ось середину ми так намотаємо ниточкою, щоб теж воно було так однаково, щоб це було чітко середину. Ну, ось так це десь приблизно виглядає. Зараз беремо ось цю намистину, ось так нібито прикручуємо крила. І ось сюди, ну, посередині, бачите, ось сюди ми пропускаємо цю нашу тканину. Ось дивіться, ми такий притягнули тут, ось так, щоб воно було посередині, так підтягнемо наші ці кінці, щоб вони міцно тримали намистину. І ось тут так обережно під крилами замотаємо або звичайною білою ниткою, або тією ниткою, що ви бажаєте, щоб прикрасити свого янгола. Ну, ось так. А далі це вже ваша фантазія. Додати сюди намистини, кольорові нитки або хрестики, якщо ви віруюча людина. І ми обов'язково переможемо у цій страшній нелюдяній війні. Бережіть себе. Нехай буде мир в наших українських, у всіх українських домівках, і нехай вам щастить, і нехай згинуть всі наші вороги прокляті.